Ніч темна.
Тут наші всі хлопці наші Чернівців, правильно?
Ні, не всі з Чернівців, але Чернівців багато.
Ну от, скажи їм, щоб приїжджали.
Пару слів, я зйомку знімаю, ніч темна.
Ні, близько не треба.
Я не блискаю, без спишки. Зараз він туди стане, пару слів скаже.
Там є нічний режим. Має бути.
Ні, я от зйомку воно знімає.
Купа безпілотників літає.
Безпілотники? От, імена посилок.
Та хто іменних куча?
Микола, зайди туди, я камеру знімаю, поки там видно, будь ласка, там, туди, в куток. Передавай всім подяку. Я камеру знімаю. Микола, скажи пару слів.
Передаю всі вітання, хто нам надав цю благодійну допомогу. Ми з хлопцями вам вдячні, ми за вас.
Дякую, дякую.
І зрозуміло річ тим, хто дійсно довіз, бо тому що це дійсно важка дорога. Я думаю, що по приїзду ті розкажуть.
Або й 200.
Туди наверх.